СБУ повідомила про підозру російському політологу Міхєєву, який закликав перетворити Суми на мертву зону. Служба безпеки зібрала доказову базу на російського пропагандиста Сергія Міхєєва, який публічно підтримав збройну агресію Росії і закликав до повного знищення прикордонних міст в Україні. Фігурант позиціонує себе як політолог, в образі якого він регулярно поширює антиукраїнські наративи в ефірах ключових рупорів Кремля. Про підозру російському пропагандисту розповіла речниця СБУ Сумській області.
Під час одного зі своїх виступів у червні цього року Міхєєв закликав командування окупаційних угруповань Російської Федерації здійснити серію масованих ракетно-артилерійських та авіаційних ударів по Сумах. Таким чином, російський пропагандист агітував перетворити українське місто у так звану мертву зону, в якій, на його думку, взагалі не повинно залишитися живих людей. Крім ворожих атак на Суми, Міхєєв пропонував продовжувати регулярні повітряні удари по населених пунктах українського прикордоння до повного їх знищення, виправдовував та підтримував захоплення українських територій. Ініційована Службою безпеки України мовно-лінгвістична експертиза підтвердила факти злочинної діяльності російського пропагандиста. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили Міхєєву про підозру за частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України, тобто посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Оскільки фігурант переховується від правосуддя на території Російської Федерації, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за злочини проти нашої держави.
Наразі вирішується питання щодо оголошення Сергія Міхєєва у міжнародний розшук. Йому загрожує до 10 років тюрми.